Готую сьогодні пиріжки з капустою на своєму швидкому тісті, яке не потребує розстоювання, часу на те, щоб воно підійшло. Просто замісили тісто і зразу готуєте пиріжки. І воно вже ось так просто на очах підходить. Дуже швидко. Головне руки змастити олійкою, щоб не прилипало, тому що тісто дуже ніжне і трохи так ніби прилипає до рук. Я дуже люблю такі пиріжки з різними начинками. Сьогодні у мене це капусточка. Минулого разу я робила з яблучною начинкою. І тоді я готувала пиріжки, смажила на сковорідці з олією. Сьогодні у мене ж будуть печені пиріжки в духовці. Ось така краса. Пиріжки залишаю ось так на столі, під харчовою плівочкою накрила, щоб вони не підсихали і підходили. Якщо смажити на сковорідці, то взагалі не потрібно чекати, щоб підходили. Зразу кладемо в олію і обсмажуємо. А так як в духовці, то я залишаю, хай підходять. Пиріжки вже гарненько підійшли, тепер їх змащую яйцем з цукром. Тепер пиріжки відправляю в духовку, розігріту до ста вісімдесяти градусів, та випікаю їх там до готовності. Півгодинки випікались при ста вісімдесяти градусах. Дивіться, які вони гарненькі, ще тепленькі навіть. Ох, краса! А м'якенькі, які просто як пір'їнка, погляньте. Пампушечки. Зараз покажу, які всередині. М'якесенькі, як пух. Розламую. Краса! А смакота яка, друзі, просто неймовірна. М, клас. Готуйте на здоров'я. Рецепт закріплю зверху. Ні, ні. <laughs> А ще сьогодні у мене зварений червоний борщик. Пиріжки та борщик. Смакота.